Днями в мережі активно обговорювали скандальний пост щодо умов проживання у гуртожитку людей, які залишились без житла. Нагадаємо, що російські терористи 15 липня поцілили в одне із дніпровських підприємств. Від вибуху постраждали навколишні будинки. Найбільше дісталось гуртожитку від Південмашу. Його жителів переселили в інший гуртожиток. І тут у людей з'явились скарги на умови проживання. Це і ржаві умивальники, зламані комфорки, аварійні стелі.
На все общежитие только один душ, а тут пять этажей. На кухне две газовых плиты, работают только две конфорки. Плохие условия, я понимаю, меня никто не заставляет здесь жить, но другого выхода у меня нет.
Також місцеві розповідають, що часом не доходить водопостачання до п'ятого поверху, і проблемою стає елементарно помити посуд. Незручно жителям і через відсутність бойлерів у душових.
Помыться нормальных условий нету, там шесть кабинок, все грязное. Нету ведро, я несу со второго этажа на первый с газа, кипяток.
Як кажуть жителі, в кожній кімнаті живе в середньому по три людини. Щомісяця мешканці сплачують за проживання майже по 1 000 гривень, тож хочуть і умов ліпших. Завідувачка гуртожитку Світлана Іванівна запевняє, що умови тут непогані.
Ми прибираємо місця загального користування, кухні, коридори, туалет, умивальник, але ми не прибираємо кімнати. Кімнати прибирає кожен сам.
Тобто води, коротше, гарячої не буде?
Не буде. Буде вона з опалювальним сезоном. Вона появляється, коли появляється опалювальний сезон.
Встановити бойлери, кажуть фахівці, тут неможливо. З такою кількістю людей нагрівачі не впораються. І загалом умови залежать від самих мешканців. Наприклад, конфорки, що не працюють, справа рук самих жителів.
Снимают эти конфорки, мы не успеваем их покупать и вставлять этот самое, чтобы вызывать газовщиков, чтобы они нам ремонтировали печки.
Пані Валентина додає, що два десятки людей, яких переселили з аварійного гуртожитку, до цього незабаром зможуть повернутися. Одна частина приміщення, яке постраждало від вибуху, підлягає ремонту, і це питання вже вирішується. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.